НІМЕЧЧИНА розробляє план перекидання військ у разі нападу Росії на Є С.
Насколько возможно противостояние блоку НАТО?
Э, противостояние э, блоку НАТО с конвенциональным оружием, ввиду такого э, превосходства его в обычных э, средствах ведения вооруженной борьбы, э, ну, с нашей стороны, вот ход, любой ход ведения боевых действий будет крайне невыгодным нас ввиду, ну, превосходства практически всем, по, по всем позициям несколько раз.
Про це пише видання Der Spiegel. Цей план передбачає, що протягом трьох-шести місяців через Німеччину перекинуть вісімсот тисяч солдатів і понад двісті тисяч одиниць техніки. Також у документі на кількох сотнях сторінок прописані дії військ і влади у випадку війни. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус попередив, що його країна має бути повністю готовою до оборони до двадцять дев'ятого року на випадок нападу Р Ф і зауважив, що військова економіка Кремля уже працює над підготовкою до наступного великого конфлікту.
Ми ближче стали, дякуючи цьому саміту, до НАТО, на вашу думку?
Ні, ну, звичайно, це, в принципі, не основне, тому що було дуже багато подій, які, в принципі, можна охарактеризувати як далі для України, а в тому числі і комюніке, в тому числі багато зустрічей української делегації, угоди з Румунією підписана, це теж важливо, там передбачено Петріот і Петріот від США, і обіцянки допомоги, так само П П О, тобто дуже багато ініціатив, я думаю, що витиснули максимум можливого. Ну а допомога – це, скажімо так, абсолютно логічний крок. Це, я би сказав, що це буденне явище, в принципі, з точки зору реалізації, просто надання нам пакетів, які передбачені в рамках того фінансування, яке є. Думаю, що таких пакетів зараз стане більше і набагато більше, тому що, як мені видається, то позиція, яка є на сьогоднішній день у наших партнерів, вона зводиться до того, що Україна має продемонструвати успіхи на полі бою і бути готова до того, щоб забезпечити тільки сильну сторону за столом майбутніх перемовин. Відтак, я думаю, що і Кірбі не обмовився, коли сказав про десятки еф шістнадцять. Це дійсно може бути для того, щоб українські сили могли здійснити ривок. І якраз про це говорив президент України, коли перед тим, як їхати на саміт, він говорив про те, що в нас є чотирнадцять бригад, але їх треба доукомплектувати і їх треба всіх озброїти. От зараз, я думаю, буде вирішуватися питання принципово, виходячи після цього саміту і настроїв, які там панували, про те, що треба пришвидшити озброєння цих бригад, треба пришвидшити надання допомоги Україні, аби ми були в силах фактично, в тому числі, певні контрнаступальні дії проводити.
Ще кілька важливих заяв із полів саміту. Генсек НАТО Єнс Столтенберг каже, що Україна повинна мати дозвіл завдавати ударів по території Росії, оскільки це передбачено правом на самозахист. Це один бік медалі, а інший бік медалі вчора під вечір Телеграф виходить із уточненням від Міністерства оборони Великої Британії, мовляв, світ і Україна, зокрема, неправильно зрозуміла Кіра Стармера, і насправді Британія не надавала дозволу бити ракетами Storm Shadow в глибину Російської Федерації. От як за один день можна сприймати такі два діаметрально різні полюси?
Нормально, спокійно. Абсолютно спокійно з точки зору того, що, а, по-перше, Столтенберг, <laughs> розумієте, Єнс Столтенберг робить політичні заяви. Абсолютно. Тобто, що Україна має, він говорив про це неодноразово. Ну, зрештою, ми отримали рішення про те, що ми можемо бити по території Росії тільки Курську, Білгородську область, ну, на певну відстань. Ми розуміємо, і не застосовувати ракети «Атакамс» так, як ми цього би хотіли, і прагнемо по ворожих аеродромах більшу дальність двісті-триста кілометрів і так далі. В цьому, звичайно, є певні труднощі і проблеми. Це зрозуміло. А наступний момент, на якому треба наголосити, що, на превеликий жаль, ми поки що не почули рішення, які дійсно важливі і стосуються того, щоб бити по території Росії. Ну і як наслідок можна сказати, що це не, ну, не в повному обсязі, знаєте, нам, в принципі, вирішують ті питання, які є на сьогоднішній день. Але я сподіваюся, що те, що говорив Салліван, радник президента США з питань національної безпеки, про те, що треба, про те, що США готують з Україною певні дії у відповідь на той жахливий злочин, який Росія вчинила проти Охматдиту, що, можливо, це буде, ну, все ж таки рішення про надання права бити вглиб території Росії.
Власне, ще одна заява звідти ж. Лідери НАТО на саміті заявили, що Китай підтримує військову економіку Росії, і це не може не залишитися без наслідків для його інтересів та репутації. Яка перспектива у цієї заяви? Чи може це розвинутись у широкомасштабну, як мінімум економічну війну із Піднебесною?
Ну, справа в тому, що, безумовно, треба було назвати речі своїми іменами, але заяв тут мало, тому що Китай діє, Китай з Росією діють. Ми бачимо, що цими днями якраз проходило навчання китайської армії в Білорусі, фактично на задньому дворі НАТО, причому антитерористичні. А що таке антитерористичні навчання? Це ж вони не в Білорусі шукають е, терористів, ми ж це розуміємо прекрасно. А вони натякають на те, що терористи можуть загрожувати з Балтії країн, з Польщі і так далі. Зрозуміло, виходячи із курсу того пропагандистського, який веде Лукашенко, агресивно-пропагандистського по відношенню до сусідів. А отже, це нічого собі прояви, скажімо, такої ескалації. Ну і відповідно, потрібно реагувати. І, звичайно, що я сподіваюся, що за такими деклараціями, рішеннями послідують реальні справи, реальні дії, в тому числі в можливих санкціях, аби все ж таки змусити Китай змінити свою точку зору і позицію щодо підтримки Росії. Бо все більше ми розуміємо, що дії Китаю свідчать про те, що вони підтримують на сьогоднішній день фактично те, що робить Росія.
Ще один аспект, який було піднято на саміті, це кіберзагрози, також загрози інформаційним диверсіям і, умовно кажучи, виклики, які диктовані сьогоденням, а не стара класична війна із застосуванням тих самих boots on the ground. І е, було сказано, що аж впритул до застосування п'ятої статті так буде Альянс реагувати на те, якщо Росія захоче щось реалізувати на тему кіберзагрози, наприклад. А сьогоднішній звіт Інституту вивчення війни нам каже про те, що Росія зі своєї території агресивно глушить роботу джі пі ес-сигналу в країнах Балтії. Чи на подібні виклики Альянс має реагувати, на вашу думку? І якщо так, то яким чином буде здійснена така реакція?
Ну, справа в тому, що є ряд викликів, які на сьогоднішній день існують. Перший виклик – це якщо ми говоримо про Альянс і країни Балтії. Чому виникло це рішення? А, ну, дивіться, відомо, що Росія вживала певних заходів для проведення диверсій безпосередньо на дні Балтійського моря. Це загроза для всієї Північної Європи. Вони намагаються вчиняти теракти фактично. Про це попереджалося раніше, починаючи від травня місяця, розвідками німецькою, британськими спецслужбами, іншими, про те, що Росія реально готує ряд диверсій, фактично терористичних актів. Ми бачимо, як повідомили американські ЗМІ, що вдалося за допомогою взаємодії США і Німеччини запобігти замаху на життя генерального директора Rheinmetall. І таких випадків насправді дуже багато. Тому зараз взаємодіють між собою спецслужби дуже активно. Україна теж долучається до цього процесу виявлення всіх загроз і всіх викликів, які є. Їх дуже зараз багато для Європи. Вони значно зросли. Особливо загрози зараз збільшились на тлі початку Олімпіади, яка має розпочатися в Франції. Це розуміють. І цьому готуються реально протидіяти, тому що рівень проникнення російської агентури, рівень впливів російської агентури через кіберпростір, через інформаційний простір, фізично він дуже зріс. І відповідно, ну, це будуть блокувати. Там відомо, що зараз уже Є С ухвалив рішення по ЗМІ, а, які працювали так само під виглядом так званих ліберальних і так далі, і насправді поширювали російську пропаганду. Вже є певні рішення на цьому шляху.